Просто глаза розбігаються. Так. Hello! <laughs> Випічка, смаколики, кераміка, магнитики. Просто неймовірно. Величезний вибір товарів, продуктів. Це в Відні на ринку. Тільки розраховуватись потрібно готівкою. Е, я хотів картою, немає такої можливості, тільки готівка. І також є отакі макарони. Отакі. Добре, що я не голодний, а то просто такі аромати стоять, що слюнка потекла. Ну і, звичайно, приправи. В асортименті приправи, е, олівки, сир, ковбаси, клубничка, ну і сухофрукти. Отакі продукти знаходяться в Відні на ринку. Ну, а я повторюсь, ми нашою групою Mandry сьогодні знаходимось в Відні. Якщо ви також бажаєте подорожувати, бачите якісь цікаві місця, локації, будь ласка, запрошуємо до нашої групи Mandry і, відповідно, будемо подорожувати разом.